Привіт! Сьогодні буде незвичний формат відео. Я, хто не знає, я вже досить довгий час живу у Великобританії, майже 5 років. І я нещодавно побачила відео у Анічки із Ані Beauty Blog, і де вона показувала новинки із Єви. Якщо у вас виникає запитання, що за йогурт я собі мащу на обличчя, то це новинка, це мій новий японський сонцезахист Biore UV. Я його поки тестую, буду пробувати. Він має, до речі, якусь таку, не знаю, якусь йогуртово-сметанну текстуру. Ну, коротше, сьогодні ми будемо... Почекайте, почекайте, почекайте. Бо коли в тебе окуляри, то це не дуже зручно робити. Коротше, сьогодні ми проходимося по найпопулярнішим магазинам. Ми підемо в Boots, можливо, зайдемо в Harrods Beauty, Superdrug. І я вам покажу, які ціни на доглядову косметику у Великобританії. Тому що, наскільки я бачила, ціни на Cosibella, на Makeup, вони просто величезні. І, ну, вони косметика занадто переоцінена. Так ось, я хочу вам показати, що продається тут, по яким цінам. Я переведу фунти в гривні по актуальному курсу. І ви скажете, чи дорого це, чи дешево, взагалі, що ви думаєте про ось таку різницю в цінах, тому що вона буде величезною. Ні, все-таки мені потрібно стояти ближче до дзеркала і наносити цей сонцезахист, тому що я не бачила, по яким місцям я його нанесла. І не забуваємо про шию. Ну ось, пройшло приблизно 25 хвилин, і я зараз покажу, як виглядає цей сонцезахист на обличчі, коли він повністю поглинувся. Ну, ось якось так. Мені здається, чи він трішки жирнить мені Т-зону. Але не знаю, на мою думку, це не критично, я навіть нічого з цим не буду робити. Можливо, можна було би запудрити його зверху, але мені навіть подобається ось такий сяючий фініш. Почнемо зі стенду із косметикою CeraVe. Бачимо гель для нормальної і сухої шкіри за 702 гривні. Зараз, до речі, діє акція 3 за ціною 2. Наступна гель-олійка, яка підійде лише для дуже сухої або атопічної шкіри. Наступне майже пів літра гелю для очищення за 771 гривню. Далі дуже популярний крем для обличчя і тіла в об'ємі 454 мл, ціна 771 гривня. У мене, до речі, є такий, я робила відеоогляд про цей крем, Закінчила, більше повертатися до нього не буду. По сусідству стоїть стенд із La Roche-Posay. Маємо очищувач для Intolerant Skin або шкіри, яка постійно подразнена. Щось схоже на молочко. Ціна 702 гривні. До речі, показані продукти у відео є лише для ознайомлення. Маємо сироватку для дуже чутливої шкіри за 1451 гривню. А ось тут просто признаюся, так було. Жахливий гель сушив шкіру, абсолютно точно не рекомендую. Можна просто подивитися на склад і буде все зрозуміло. Ціна 702 гривні. Популярний Сікапласт, який декілька місяців тому назад не можна було купити, але коли хайп спав, то він з'явився в наявності. Ціна 498 гривень. Маємо такий же засіб для губ, я ні цим, ні іншим не користувалася, ціна 362 гривні. Аптечний бренд Cetaphil позиціонує себе як бренд для чутливої шкіри. Його можна дуже часто побачити в рекомендаціях англомовних лікарів і блогерів. Цей бренд дуже часто порівнюють із CeraVe, але якимось чином я не користувалася жодним продуктом. Біодерма – популярна міцелярна вода в об'ємі 500 мл, ціна 589 гривень. Також є міні-формат за ціною 190 гривень. Зараз я вам покажу очищуючий засіб, який я не рекомендую. В складі є, як то кажуть, жорсткий пар, ціна 385 гривень. А ось ця персикова просто топ. Ціна така сама, але вона класна. Я чомусь мало використовувала продукцію Біодерма, хоча в них є класні засоби. Це потрібно виправити. Ось така двохфазна міцелярна вода для чутливої шкіри. Її ціна 435 гривень. Швиденько оглянемо одну класну позицію бренду Verset. Це ретинол. Має просто прекрасний склад, багато екстрактів, бакучіол. Ціна засобу 960 гривень. Хороший варіант, якщо хочете спробувати ретинол вперше. Ну, тут просто неможливо пройти повз. Це молодий шотландський бренд Bioma, ціль якого відновлення захисного бар'єру шкіри. До речі, маю ось таку умивалку, пізніше буде огляд, ціна 448 гривень. Що мені подобається, те, що вони розписують кожний інгредієнт, значення. Це дуже класно. Хочу, щоб багато брендів взяли це до уваги. Ось цей топовий зволожуючий крем за ціною 634 гривні. Просто, не знаю, унікальна річ. Далі є декілька цікавих універсальних сироваток по ціні 589 гривень. Рекомендую звернути увагу на цей бренд.
The Inkey List – бренд, який дуже важко купити офлайн, тому що полиці завжди порожні. Тут магазин нещодавно поповнив продукцію. Маємо мигдальну кислоту за 498 гривень. Також бренду має гліколеву кислоту для боротьби із закритими комедонами. Ціна 544 гривні. Зволожуючий крем за ціною 408 гривень. А, до речі, нарешті вони зробили величезну баночку із гіалуроновою кислотою. У мене було три міні-формати. На той час це був єдиний формат. Дуже задоволена, ціна 816 гривень. Поліглютамінова кислота – це безпечний інгредієнт, по дії вона схожа до гіалуронової кислоти, ціна 651 гривня. Популярний бальзам для очищення, ціна 544 гривні. Я чомусь взагалі забула за нього, спробую цей бальзам і зроблю відгук. Як бачите, бренд має просто величезну кількість продукції. Ось транексамова кислота від пігментації за ціною 725 гривень. Також є тонер із PHA кислотами для дуже чутливої і сухої шкіри, ціна 544 гривні. Бренд Pixi, чула про нього багато, але ніколи чомусь не виникало бажання щось купити. Ось популярний тонік із гліколевою кислотою за ціною 544 гривні. І маємо вітамін <laughs> С за таку ж саму ціну. Бренд Simple перекладається як просто. Коли я тільки сюди приїхала, мій перший гель для очищення був від Simple. На той час вони не мали такого вибору продукції. Зараз мають ніацинамід за 362 гривні, гіалуронову кислоту за таку ж саму ціну. Є гель для очищення шкіри із вітаміном С за 226 гривень. Також мають ще купу гелів, ось цей за 172 гривні. Зараз ціни піднялися, пам'ятаю, я його купляла за 90 гривень і мені не сподобався, бо тоді з догляду мала лише його. Цей бренд тут купують досить часто, він є дуже популярним, тому що він бюджетний, як ви бачите. Він має право на життя. Ось маємо міцелярну воду за 172 гривні. Напишіть, які ваші враження, чи користувалися ви чимось, цікаво послухати. Маємо просто величезну кількість продукції від The Ordinary. Ось гліколева кислота, яку дуже важко закінчити. Ціна 521 гривня, моя вже майже закінчилася. Далі сироватка для шкіри навколо очей із кофеїном. Мені вона не дала жодного результату. Ціна 358 гривень. Ось цю аскорбінову кислоту я викинула. Чому? Подивіться це відео. Ціна 258 гривень.
Далі маємо пептидні сироватки за 648 і 1169 гривень. Славнозвісний ретинол 1%, ціна 358 гривень. За 0,2% потрібно заплатити 312 гривень. Також є гранактивний ретинол за 485 і 648 гривень відповідно. Також тут продається велика кількість подарункових наборів або наборів на пробу. Ціна 757 гривень і 1079 гривень, де в наборі відповідно більша кількість продукції. Мабуть, найпопулярніший кровавий пілінг або кислотний пілінг за 380 гривень. Збоку стоїть гіалуронова кислота із вітаміном В5 за ціною 358 гривень. А зараз в мене камера буде втрачати фокус. Маємо молочну кислоту для сухої і вікової шкіри за 358 гривень і мигдальну кислоту за ціною 294 гривні. Маємо класний базовий гель для очищення, ціна його 630 гривень, 150 мл. Вистачить надовго. І мій улюблений недорогий зволожуючий крем, його ціна 448 гривень. Прийшов час для корейської косметики Dr. Jart. Коштує вона дорого, але все ж таки давайте порівняємо. Маємо сироватку за 1859 гривень. Пише, що зменшить подразнення, але її ціна подразнює мій банківський рахунок і мої очі. Далі популярна серія Ceramidin для відновлення захисного бар'єру. Маємо тонер за 1224 гривні і крем для шкіри навколо очей за 1269 гривень. Посередині у нас серум за 1362 гривні. Звичайна тканина маска за 317 гривень. З правої сторони є пробний набір за 634 гривні, але це прямо дуже міні-версії. Відомий точковий засіб за 952 гривні, який не потрібно збовтувати. Ще один набір за 997 гривень. Також в продажі є популярні альгінатні маски за 544 гривні за одну штуку.
I was trying to look for everything. Something like that, but not necessarily color. Oh my God, I only touch it.
Окрім доглядової косметики, тут, звичайно ж, є дуже величезний відділ з декоративною косметикою. Якщо вам сподобається, я можу зняти і ціни на Декоративну косметику також. Зараз я дивлюся на стенд із Kylie Skin, чи як там вони правильно звуться, ці їхні популярні матові блиски для губ. Коли я ще була в Україні, після закінчення коледжу, звичайно ж, в мене не було грошей, і я собі купила підробку <laughs> цих наборів за якихось там 600 гривень. На той час це були просто величезні гроші. У мене був набір із 12 помад. Ну, ось якось так. Мої найулюбленіші розчіски для волосся від Tangle Teezer. У мене є одна, яка вже зі мною близько 5 років. Її ціна 589 гривень, ось така. І нещодавно я собі купила з ручкою новинку за 770 гривень. Це мій абсолютний топ, я купила і жодного разу ще не пожалкувала. Після цих розчісок я вже ніколи не повернуся до звичайних. Шампуні. Ціни на них варіюються і в залежності від магазину, і далі я покажу чому. Ціна за шампунь від Garnier 272 гривні, за маску потрібно заплатити 362 гривні. Також Garnier має свою водичку для волосся, щось схоже до Elseve, ціна 453 гривні. Важливо сказати, що Garnier, наскільки мені відомо, призупинили роботу в Росії, проте оновлення не було досить довгий час. Вважаю, про це варто пам'ятати. Я користувалася ось таким шампунем, він мені сподобався, дуже добре промиває жирне волосся. Поруч із шампунями стоїть стенд із сухими шампунями, які я нещодавно почала використовувати і поки не знаю, що вам сказати, подобається мені чи ні. Батіст, ціна 126 гривень. До речі, я маю ось такий із ароматом, запахом вишні, його ціна 147 гривень. Засіб для прикорневого об'єму від Bed Head, яким я користуюся до цих пір, робить свою роботу, але недовго. Ціна його 540 гривень. Популярний крем для розгладжування пухнастого волосся за ціною 540 гривень. Маю такий, але він мені ні до чого. OGX – бренд, який мені взагалі не сподобався і не підійшов. Я перепробувала майже все, користувалася багатьма засобами, тому що були хороші відгуки, і я намагалася дати шанс. Зараз ціна 157 гривень, в них є різні лінійки з аргановою олією, кокосом і кератином. Напишіть, чи користувалися ви OGX, чи вам сподобалось, чи я одна така везуча. Ось ще один бренд, шампунем якого я мила підлогу, бо він був просто жахливим. Хоча я допускаю, що є інші продукти від даного бренду, які могли би бути в теорії кращими.
Ціна зараз 315 гривень за два продукти. Звичайна ціна 270 гривень. Q плюс A – ще один молодий англійський бренд, який набув швидкої популярності за свою ціну і результат. Ось цю вмивалку я собі купила, і дівчата-хлопці, це просто скарб. Його ціна 337 гривень. Вистачить на рік точно. Кисла форма вітаміну С за 405 гривень і цинк для жирної шкіри за таку ж саму ціну. Пептиди, олійки, все в одну ціну. Мій улюблений крем з церамідами за 540 гривень. Зараз тут класна акція, купуєш одне і отримуєш інший товар за пів ціни. Зараз я знаходжуся в іншому магазині Superdrug, і ось ця різниця в цінах, про яку я говорила. В попередньому магазині Boots ціна за такий самий шампунь була 362 гривні, а тут 135. Я хотіла і тут познімати, але цей магазин дуже маленький, а людей було дуже багато. І асортимент, в принципі, мало чим відрізняється. Переміщаємося в luxury магазин, де навіть повітря пахне дорого. Це Harrods Beauty. Тут зібрані всі популярні бренди, як ось Olaplex, 1 літр шампуню коштує 3960 гривень. Номер 3 коштує 1260 гривень, це, здається, відновлююча маска. Ось такий тонуючий шампунь для блондинок за 1260 гривень. І є популярна олійка, яку я хотіла колись купити, ціна 1260 гривень. Хто користувався, напишіть, як вам. І ще одна маска за ціною 1260 гривень. Щось по типу luxury бренд, який вимовляється як Away, але хочу вбити, я до цих пір говорю OY. Коротше, крем для тіла за 1530 гривень, а тим часом я, яка використовую крем від Vaseline за 80 гривень. Мають великий вибір шампунів, ціна їхня 1260 гривень, є купа всіляких спреїв, кондиціонерів, олійок. Коротше, все дорого і багато. Paula's Choice – просто величезний вибір всього. Азелаїнова кислота 1800 гривень, а 1% ретинол за 2610 гривень, ніацинамід за 2250. Також є класні міні-набори з трьох продуктів за 945 гривень і за 810 гривень з меншою кількістю продуктів. Велика саліцилова кислота 1530 гривень і міні-версія за 495 гривень. Тут консультант розуміє, що я нічого купувати не буду. Почнемо із ретиналю трійки, його ціна 2205 гривень, а шестірка коштує 2970 гривень. Хто казав, що корейський SPF дорого, то від Medik8 його ціна 2655 гривень. Бакучіол за 2205 гривень і популярний крем Сі Тетра за 2655 гривень. А що ви думаєте про ціни на косметику і як вам різниця? Давайте обговоримо. Всім величезне дякую за перегляд. Побачимося скоро. Обіймаю.